Його справедливо вважають найкривавішим диктатором ХХ століття. Його злочини приголомшують, а над характеристиками особистості досі ламають голови науковці та психологи. За життя він зумів створити довкола себе безліч міфів та легенд і сам щиро вірив у них. Зокрема, намагався знайти святий Грааль та поклонявся спису долі, яким було простромлено Ісуса Христа. Вірив в окультні науки та відправляв наукові експедиції до Тибету, щоб відшукати містичну Шамбалу, відшукати і знайти ту надприродну силу, яка дала б йому можливість завоювати світ. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому найвпливовіший політичний журнал світу «TIME» оголосив його людиною року та миротворцем. А вже за рік миротворець розв'язав найстрашнішу в історії Другу світову війну, став архітектором Голокосту і нелюдської расової політики, призвівши до знищення мільйонів людей. Марив захопити світ та керувати народами, говорив, що перед лицем великої мети жодні жертви не здаються занадто великими, але в результаті разом з коханкою безславно завершив своє життя у бункері, вкоротивши собі віку. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні у межах нашого циклу «Диктатори» ми розповідаємо про великого фюрера Адольфа Гітлера, культ надлюдини і філософію Ніцше, любов до грошей і багатства, пивний бунт та книгу «Моя боротьба», масові продажі якої зробили його заможною людиною. Це історія про те, як злиденне населення приниженої країни може стати ідеальним ґрунтом для найстрашнішого диктаторського режиму. Бо коли увесь світ впав на економічне дно, він вийшов із темряви забуття. Залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. Біографія цього диктатора надзвичайно багата, з якого б життєвого періоду ми не розпочали свою розповідь, усе одно було б цікаво. Але одначе стартуємо з кінця, бо, як на мене, він є дуже промовистим і добре ілюструє, що сьогодні ти можеш керувати долями мільйонів, а вже завтра спалений та обвуглений обрубок м'яса. Отже, квітень тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, останній рік виснажливої п'ятирічної війни, бункер під будівлею рейхсканцелярії у самісінькому центрі Берліну. Прибути туди Адольфа Гітлера спонукало його оточення, яке усвідомлювало поразки німецьких військ. Міць Третього рейху сипалася на всіх фронтах, і через це останні місяці фюрер був змушений неодноразово змінювати своє місце перебування. До Берліну мешкав у резиденції «Гніздо Орла» високо у Баварських Альпах. Перед тим проживав на своїй основній базі Вовче Лігво, що в Східній Прусії.
Та навіть у німецькій столиці очікуваного спокою та безпеки не було. Якщо спершу Гітлер облаштував штаб-квартиру у самій рейхсканцелярії на горі, то через щоденні нальоти авіації дуже швидко був змушений перебратися під землю і приблизно півтора місяці з середини березня до кінця квітня назовні майже не показувався. Підземне укриття, де він засів з найближчим оточенням, було найвищого класу, з товстими перекриттями та стінами, повністю герметичне, з окремим дизельним генератором та кисневими балонами. Воно мало два поверхи, тобто це був фактично цілий житловий комплекс під землею. Як згадували очевидці, до Берліну завойовник Європи прибув роздратований та злий. Поразки на фронтах підкосили і без того слабке здоров'я фюрера. У його поставі важко було впізнати того експресивного оратора, промови якого гіпнотизували мільйони і розпалили Другу світову війну. Внаслідок проблем із хребтом він все більше часу проводив на канапі. До сорок п'ятого року аптечка Гітлера налічувала вісімдесят медпрепаратів. Він виглядав настільки жахливо, що очевидці сумнівалися щодо стану його здоров'я, як фізичного, так і психічного. І ці сумніви не були безпідставними. Наприкінці життя диктатор приймав абсолютно неймовірну кількість найрізноманітніших, подекуди вкрай екстравагантних препаратів, які не могли, звісно, не позначитися на його стані здоров'я. Зокрема, миш'як, амфетаміни, кокаїн і так звані протигазові таблетки, які містили в невеликих дозах стрихнін та атропін. До того ж, у нього розвинулася хвороба Паркінсона, писав британський політик, психіатр та публіцист Девід Овен. Через болі в спині Гітлеру важко було долати самостійно відстані довші тридцяти метрів. До цього додалися провали в пам'яті і депресія. Отже, ви можете уявити собі картину, як виглядав у той час диктатор. Уточню, що на початку сорок п'ятого Німеччина опинилася у справді катастрофічній ситуації. Зайняті німцями європейські міста падали одне за одним. Поразка була неминучою, і це розуміли усі, крім самого фюрера. Він ніби втратив зв'язок з реальністю і продовжував вірити у свою перемогу. Відмовлявся від перемовин про капітуляцію і відправляв залишки військ у безглузді наступи, а солдатів та генералів називав зрадниками і віддавав накази розстрілювати їх за провали. У квітні міністр пропаганди Йозеф Геббельс доповів про смерть важкохворого американського президента Франкліна Рузвельта. Ось його пишний похорон. І ця новина привела Гітлера в таке захоплення, що він наказав влаштувати під землею свято з випивкою і продовжував проголошувати життєствердні тости за перемогу.
Одначе радість не була тривалою, бо зупинити розгром Третього рейху не могла жодна сила, тим паче смерть Рузвельта. Ще того дня прийшла звістка, що не встояв зайнятий німцями Відень. Почувши це, диктатор схопився за серце та впав на диван у своїй кімнаті. Потім його довго намагалися привести до тями лікарі. До речі, якщо ви любите воєнну історію, то раджу подивитися фільм «Бункер» дві тисячі четвертого року, у якому дуже добре показано, власне, останні десять днів із життя диктатора. Уранці двадцятого квітня Гітлер прокинувся від сильних вибухів. Він спитав своє оточення, а що відбувається? На що спершу отримав привітання зі своїм п'ятдесятишестирічним ювілеєм, а потім отримав відповідь, що місто обстрілює совєтська артилерія. двадцять другого квітня вже напівбожевільний диктатор скликав своїх генералів, серед них Фелікса Штайнера, який керував обороною Берліну, і заявив, що необхідно готувати контрнаступ на позиції Червоної армії, щоб, цитую, завдати їм повного та остаточного розгрому. Коли йому повідомили, що війська заледве тримають оборону і про жоден наступ мова йти не може, він ніби заціпенів на кілька секунд, а потім вибухнув у пориві неконтрольованого гніву. До хрипоти кричав, що його оточують мерзенні брехуни та зрадники, які не можуть виконати наказу. Потім заявив присутнім, що війна програна, бо в таких обставинах неможливо командувати, і дозволив підлеглим робити усе, що вони хочуть, а він швидше застрелиться, ніж капітулює. Атмосфера погіршувалася з кожною годиною, зовсім поруч було чути звуки артилерії, просто у коридорах валялися п'яні офіцери, важке і затхле повітря від взуття і туалетів ніби підкреслювали загальне пригнічення. Тоді багато хто з найближчого оточення Гітлера втік з Берліну, але дехто залишився. І тут доволі відома та показова історія про Йозефа Геббельса, який не виїхав, а навпаки привіз у бункер дружину Магду із шістьма маленькими дітьми. І коли було зрозуміло, що усі плани нацистів провалилися, що от-от в бункер прийдуть їхні ідейні вороги-комуністи, то вони вбили усіх шістьох дітлахів, вклавши їм до рота ампули з ціанідом, а згодом також отруїлися. У своєму прощальному листі Магда Геббельс написала: «Світ, який прийде після фюрера, не вартий того, щоб у ньому жити, тому, йдучи з нього, я беру дітей із собою. Шкода їх залишити жити у тому житті, яке настане». Це був страшний злочин, через який дружину високопоставленого нациста назвали найжорстокішою матір'ю Третього рейху. Але цей випадок добре показує, наскільки люди вірили і були запалені тими ідеями, які ніс їхній вождь. На початку квітня у бункер до Гітлера приїхала і його давня коханка, молодша більш ніж на двадцять років Єва Браун, яка заявила, що залишиться з ним до кінця.
Історія їхніх взаємин дуже цікава і варта окремої розповіді. Я ж лише скажу, що обоє познайомилися дуже давно, у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому. Тоді їй було лише сімнадцять. Коли Гітлер активно будував свою кар'єру, то приховував, що перебуває з Євою у зв'язках. Через це вона навіть намагалася покінчити життя самогубством, стріляла в себе і хотіла отруїтися таблетками. Очікувала, що прийде час і Гітлер таки візьме її заміж, але той незмінно говорив, що одружуватися немає права, бо у мене інша наречена – Німеччина, я повінчаний з німецькою нацією, з її долею, я не можу одружитися, я не маю права, казав він. За іронією долі, жінка отримала те, чого хотіла лише перед смертю. У ніч на двадцять дев'яте квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у фюрерському підземеллі вони провели церемонію вінчання, де у шлюбному контракті Єва Браун вперше та востаннє підписалася як Єва Гітлер. Друзі, як розвивалися події далі та що написав у заповіті Гітлер і як на його рішення вплинула смерть італійського фашиста Беніто Муссоліні, якого, нагадаю, разом з коханкою повісили на площі Мілану. До речі, ми маємо про це гарний випуск, ви дізнаєтеся наприкінці блогу. Тож, якщо вам цікава розповідь, дивіться до кінця. Я ж хочу попросити вас підтримати своїм донатом ударно-розвідувальний підрозділ М-Сквад двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, що боронить східні рубежі країни. Хлопці збирають кошти на еф пі ві-дрони, ремонт авто та експериментальні засоби для ураження ворога. На це їм потрібен один мільйон гривень. Підрозділ крутий та бойовий. Ми неодноразово показували, як вони палять загарбників. Тож кидайте хто скільки може, усі реквізити є в описі до відео. Отже, ми повернемося до смерті Гітлера та його оточення пізніше, але зараз кілька слів про те, ким був найкривавіший диктатор ХХ століття, де він народився, як зумів проторувати собі шлях до влади і зрештою став монстром. Адольф Гітлер народився двадцятого квітня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року в австрійському прикордонному містечку Браунау на Інні. Він був четвертим із шести дітей дрібного службовця-митника. Людина, яка мала дуже жорсткий суворий характер. Фактично, це був тиран, який постійно бив та знущався з сина, а мати була змушена постійно захищати його. Спогади про це збереглися у мемуарах, які спільно написали його зведені брат та сестра. У страху, усвідомлюючи, що батько більше не може стримувати свій гнів, вона вирішила закінчити ці тортури. Мама піднялася на горище і закрила Адольфа своїм тілом, але сама не змогла ухилитися від чергового удару батька. Вона терпіла усе це без жодного звуку.
На думку німецького історика Флоріана Байерля, який дослідив дитинство майбутнього творця нацистської партії, жахи Третього рейху були закладені саме у домі Гітлера, оскільки родина була нещасливою і з малих років хлопець проходив через знущання та побої. У школі Адольф вчився погано і мав постійно проблеми з успішністю. У своїй книзі «Моя боротьба» зізнався, що спеціально ігнорував навчання, бо в такий спосіб демонстрував протест проти намагання батька зробити сина державного службовця, оскільки він сам хотів вчитися малювати і бути художником. Далі тато Адольфа помирає, хлопець їде у Відень, де намагається вступити в Академію образотворчих мистецтв. Але там його заявку двічі відхиляють, пояснюючи це тим, що він не здатний до живопису. Коли у тисяча дев'ятсот сьомому році від раку грудей помирає і мама, то юнак втрачає останню опору у житті. Підтримувати його родичі не хотіли, бо вважали невдахою. Він заледве зводив кінці з кінцями і жив на мізерну сирітську пенсію. Поневірявся нічліжками, щоб не померти з голоду, їв благодійну юшку на вулицях, продовжував малювати і продавати акварелі. Голод був тоді моїм вірним охоронцем, він ніколи не залишав мене ні на секунду і брав участь у всьому, що б я не робив. Моє життя було постійною боротьбою із цим безжалісним другом, писав пізніше майбутній творець нацизму. Тут варто зазначити одну річ. Попри те, що Гітлер опинився на самому соціальному дні, він не шукав забуття в дешевих наркотиках чи алкоголі, а проводив час в бібліотеках. І саме там були закладені основи світогляду творця Третього рейху. Причому книги читав усі підряд: історію Древнього Риму, доктрини східних релігій, теорії окультизму, гіпнозу, астрології. Але з усього вибирав лише ті ідеї, які симпатизували особисто йому. Наприклад, від Ніцше запозичив концепцію еволюції та надлюдини, але забув, що автор наполягав на тому, що надлюдина насамперед має боротися сама з собою, а не навколишнім світом. Від Вагнера Гітлер взяв расизм і язичництво, але відхилив його християнські ідеї. Аналогічно поступив із вченням прибічниці окультизму Олени Блаватської та філософа Артура Шопенгауера. У ті роки відкрив для себе езотеричну традицію Європи, яка була пов'язана з легендами про спис долі та святий Грааль. Що мається на увазі? Нагадаю, що спис долі чи спис Лонгина, як називають ще його, це одна з найдавніших реліквій християнства. За легендою, саме ним римський центуріон Гай Касій Лонгин вдарив розіп'ятого Ісуса між четвертим та п'ятим ребром, проткнувши плевру, легеню та серце.
Після цього спис став одним з найбільших артефактів, що мали стосунок до страстей Господніх, губки, яку прикладали до уст Ісуса, і цвяхів, якими були прибиті руки та ноги. І от в тисяча дев'ятсот дев'ятому році в музеї Гофбург, куди він зайшов, щоб зігрітися, Гітлер вперше побачив цю реліквію. Він ніби впав у транс, і лише наглядач привів його до тями та змусив покинути установу. У цей день відбулося те, що Гітлер назвав пізніше посвяченням у сутність списа долі. У ту ж секунду я зрозумів, що настав знаменний момент у моєму житті. Довгі хвилини я стояв, розглядаючи спис, абсолютно забувши про все, що відбувалося навколо. Здавалося, що спис зберігає якусь таємницю, від мене вислизає, однак мною володіє таке відчуття, ніби я знаю щось про неї, але не в змозі проаналізувати її зміст у своїй свідомості. Спис був чимось на зразок магічного носія откровення. Він відкривав таке прозріння в ідеї світу, що людська уява здавалася більш реальною, ніж реальність матеріального світу. Що за безумство опанувало моїм розумом і породило бурю у моєму серці? Вже в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, коли Адольф Гітлер отримав владу, вождь в присутності Генріха Гіммлера прийшов у Гофбурзький палац та заявив свої претензії на спис. Бронепотягом нацисти перевезли з Відня до Нюрнберга не лише його, але й всі імперські клейноди. Ось знакове фото, яке доводить, що наведена інформація не просто красива історія. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Адольф Гітлер стоїть біля імперських клейнодів. Взагалі про фюрера і його віру в окультизм, про віру в надприродні його посібників можна розповідати багато. Якби вам була цікавою така серія, то напишіть про це, і ми обов'язково зробимо випуск. Я ж скажу, що диктатор справді часто керувався ірраціональним і шукав артефакти та предмети сили. Для цього експедиції, які формував дослідний інститут ес ес Аненербе, їздили не лише по Європі, але й до Тибету. Це також відомі факти. Одна з останніх поїздок туди була організована перед самісінькою війною, і очолив її Ернст Шефер, який привіз Гітлеру тибетського мастифа, золоту монету і мантію, яка належала Далай-ламі. Пізніше на даху світу, як називають цю країну, побував і обершарфюрер ес ес Генріх Харер, який прожив там сім років і написав книгу, що пізніше лягла в основу фільму «Сім років в Тибеті», де головну роль зіграв Бред Пітт. Ви, мабуть, бачили цю кінострічку. Якщо ні, то обов'язково подивіться. Отже, з юності Гітлер читає книги, вивчає філософію, релігію та окультизм, а головне – вірить в усе це. Далі Перша світова війна. Герой нашої розповіді йде в армію, потрапляє на фронт, де двічі був поранений і за свої заслуги навіть нагороджений кількома відзнаками. З того часу збереглася цікава фотографія, де фюрер молодий і насправді мало схожий на самого себе. А що ж далі?
У післявоєнний період Гітлер повертається до Мюнхена і долучається до організації, що проводила антикомуністичну політику. Він був одним з тих, хто протидіяв більшовицькій агітації у військах. Здобуває славу неабиякого оратора і в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому вступає до лав німецької робітничої партії, яка пізніше трансформується у нацистську партію. Він допомагає розробити для цієї політичної сили програму, яка базувалася на націоналізмі та іммігрантській ворожнечі, а також антисемітизмі. Євреїв називали причинами усіх бід, нездарами та кровопивцями. До тисяча дев'ятсот двадцять першого року Гітлер зумів стати абсолютним фюрером, тобто лідером нацистської партії. Кількість її членів стрімко зростає до понад п'ятдесяти тисяч, включно з кількома тисячами озброєних штурмових загонів. Зростає і авторитет молодого політика. Він здобуває славу і проголошує промови на все вищому і вищому рівні, через що його називають німецьким Муссоліні. Нагадаю, що італійський диктатор Беніто Муссоліні також відзначився як неперевершений оратор та актор. Він умів заворожити мільйонний натовп і змушував людей жадібно ловити кожне промовлене ним слово. Німеччина початку двадцятих років – це злидні, зубожіння, відчай і зневіра. За Версальським договором, який став підсумком Першої світової, її як державу, що розпочала та програла війну, змусили заплатити переможцям Франції, Великобританії, Бельгії шалені репарації – сто тридцять два мільярди золотих марок, п'ять тисяч паровозів, сто п'ятдесят тисяч вагонів, сто сорок тисяч молочних корів, вугілля, будматеріали, хімікати та інше. Німеччина втратила усі колонії та багато регіонів, у тому числі і ключових для промисловості і економіки. У результаті і без того знекровлена війною країна провалилась у безодню кризи. Зростало безробіття та інфляція, зарплату на виробництвах видавали щодня, а з квітня тисяча дев'ятсот двадцять третього двічі на день. Працівники отримували право на перерву, щоб встигнути отоваритися, поки зароблене ще мало хоч якусь цінність. Ви зрозумієте, про що мова самі. У липні тисяча дев'ятсот двадцять третього трамвайний талон коштував одну тисячу марок, у серпні десять тисяч марок, у вересні шістсот тисяч марок, а в листопаді уже сто п'ятдесят мільярдів. Тоді ж денна платня робочого досягала трьох з половиною трильйонів. Фабрики, що випускали банкноти, а таких підприємств на той момент було близько двадцяти, перейшли на цілодобовий режим роботи без свят та вихідних. Грошовий оборот сягнув астрономічного розміру чотириста дев'яносто шість квінтильйонів марок. Це цифра, нагадаю, із вісімнадцятьма нулями.
Відповіддю стала радикалізація німців. На півночі і в центрі країни спалахнули повстання лівих, на півдні активізовувались праві і сепаратисти. І ось на такому тлі почалося сходження нашого персонажу, який був одержимий ідеями реваншизму та антисемітизму. Наци, як називали Гітлера та компанію, щодня грали м'язами усе більше і більше. Озброєні штурмовики ходили вулицями міста і вимагали від Берліну не виконувати умов Версальського договору. У листопаді тисяча дев'ятсот двадцять третього року в приміщенні мюнхенського пивного бару, де за різними даними зібралося від тисячі до трьох тисяч осіб, Гітлер виліз на стіл, щоб привернути до себе увагу, вистрелив з пістолета у стелю і прокричав, що почалася національна революція. Він зажадав від представників баварської влади виступити проти уряду в Берліні. Притому дав зрозуміти присутнім, що за стінами закладу на нього чекають близько шести сотень озброєних штурмовиків, які взяли під приціл усі входи та виходи. До речі, в цьому намаганні здійснити переворот Гітлер орієнтувався на Муссоліні, який рік перед тим зі своїми загонами зробив похід на Рим і в такий спосіб захопив владу. Але на Гітлера спершу чекав провал. Після виступу у барі наступного дня до Мюнхену викликали війська та поліцію з навколишніх міст. Було застрелено чотирнадцять нацистів, а самого фюрера запроторено до в'язниці. Саме там він написав першу частину своєї знакової праці «Моя боротьба», що стала основою німецького націонал-соціалізму. До речі, про книгу написану у тюрмі. Мало хто знає, що згодом «Майн Кампф» зробила автора казково багатою людиною. Пізніше, за час правління нацистів у Німеччині вийшло близько десяти мільйонів її примірників, що зробило автора мультимільйонером. Але продовжуємо. Отже, за ґратами Гітлер довго не перебував, він вийшов на волю у грудні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого, тобто відсидів дев'ять місяців. Якийсь час у його кар'єрі було затишшя, і знову націонал-соціалісти гучно заявили про себе тільки в тисяча дев'ятсот тридцятому, коли на парламентських виборах Націонал-соціалістична робітнича партія Німеччини отримала вісімнадцять відсотків голосів, а далі ще більше. Остаточно утвердитися при владі Адольфу Гітлеру вдалося трьома роками пізніше, коли президент призначив його рейхсканцлером, тобто фактично прем'єр-міністром Німеччини. Але цього йому було мало, бо він марив керувати навіть не країною, а світом. Після смерті президента у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Гітлер займає його місце, а також запроваджує нову найвищу державну посаду фюрера та райхсканцлера, яку займав до самої смерті. Він встановлює жорсткий тоталітарний режим, знищує конкурентів, згортає свободу преси та громадського життя.
Пробує встановити повне домінування Німеччини на міжнародній арені, причому пильність світу присипає постійною риторикою про миролюбність очолюваної ним нації. Мовляв, він старий солдат і розуміє, що це жахіття більше ніколи не повинне повторитися. Разом з тим відновлює загальний військовий обов'язок, який був заборонений німцям за умовами Версальського договору, мотивуючи це тим, що несправедливий мирний договір, повне роззброєння Німеччини у світі, де всі інші повністю озброєні, не дозволяють німцям почуватися у безпеці. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому Німеччина провела Олімпіаду, яка знову активно використовувалася для того, щоб переконати всіх у миролюбності Райху. Була пом'якшена внутрішня політика, зокрема щодо євреїв. Кілька спортсменів єврейського походження одержали місця в олімпійських командах. Кудись зникли усі антиєврейські плакати, брошури та книги. Німецьким газетам на період ігор було заборонено друкувати тексти расистського спрямування, а мешканцям Берліну суворо наказали утримуватися від негативних публічних висловлювань про євреїв та темношкірих. Але німецька армія збільшувалася у чисельності, на її озброєння поступали найновіші зразки техніки, і від цього риторика Гітлера поступово змінювалася. Миролюбність кудись зникла. Він здійснив аншлюс Австрії, далі захопив Судетську область Чехословаччини. Пізніше підписання пакту Молотова-Ріббентропа, захоплення Польщі і старт Другої світової війни. Тиран, який солодкими фразами зумів приспати людство, нарешті показав своє єство. І ми повертаємося у квітень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Отже, війська союзників наступають на Берлін. Гітлер з коханкою та оточенням у бункері. До нього доходять новини, як розлючений натовп розквитався з його союзником Беніто Муссоліні. Коли той намагався втекти з коханкою з країни, їх розстріляли партизани, а згодом змасакровані тіла підвісили догори ногами і довго знущалися над трупами. Довідавшись про це, Гітлер складає заповіт, у якому пише, щоб його тіло після смерті спалили. тридцятого квітня він вистрелює собі в голову, Єва Браун приймає ціанід. Свідок тих подій, особистий охоронець фюрера, згадував, Гітлер сидів, схиливши голову на стіл, Єва Браун лежала на дивані, підібгавши коліна під груди і повернувши до нього голову. На ній була темно-синя сукня з білими мереживами. Я ніколи не забуду цієї картини, згадував він. Потім тіла загорнули у солдатські ковдри, винесли до саду, облили бензином та підпалили. Але горіли вони не надто добре, а звуки бою були дедалі ближчими, тому напівспалені тіла вирішили закопати неподалік у вирві від снаряда. Ось на фото ця яма з порожніми каністрами обабіч і совєтськими солдатами, які стоять над нею.
Друзі, з вами був канал The Документаліст. Якщо вам сподобалась розповідь, підпишіться на канал та напишіть, про кого з диктаторів ви хотіли б побачити наступний випуск. Нагадую, що ви можете підтримати нашу творчу команду донатом, всі реквізити в описі до відео. І дякую тим меценатам, які вже зробили пожертву. Це допомагає нам рухатися вперед. Бережіть себе, зустрінемось.